За додаткові квадратні метри – додаткові гроші. З Міністерства доходів і зборів надіслали бази даних з мешканцями, які повинні сплачувати податок на нерухомість. Таких на Івано-Франківщині близько 11 тисяч.
На сьогодні Міністерством доходів і зборів України надіслано бази даних із переліками громадян, які є платниками податку на нерухоме майно. Зокрема, по Івано-Франківській області це майже 11 тисяч громадян, з яких 10 тисяч 800 громадян – це громадяни, які володіють двома і більше об'єктами житлового фонду. 114 громадян, які мають у власності квартири житловою площею понад 120 метрів, та 23 громадяни, які мають у власності житлові будинки площею понад 250 квадратних метрів.
Попри те, що податок на нерухомість введений в дію з 1 січня 2013-го, більшість опитаних нами івано-франківців про нього навіть не чули. Ті, що знають, переконують, ідея європейська, однак зміст виключно український.
Потрібний, але не такий, як прийнято. Він ідіотський податок. Можновладці мають, в документах написано, що там кімната цей, а все холи, там коридори, розумієте, площі скажені, а платять мізер. А ті, що цей в документах, там трьохкімнатна квартира, вони платять відповідно від того всього. Ті мають 600 квадратних метрів, а ті, що 120 квадратних метрів, але в них названо по документах ж квартири, платять більше, ніж ті. Розумієте, так що у нас все зведено до абсурду.
Треба поповнювати бюджет за рахунок тих, які побудували великі будинки. Я би хотіла, щоб був податок, але на тих, які дійсно мають віли, а не хатки у селі.
Щодо поступок, то законодавством надано пільгу на один об'єкт у розмірі 120 квадратних метрів, які не оподатковуються для квартир, та 250 для житлових будинків за місцем реєстрації або за вибором. Однак, аби скористатися нею, потрібно подати до інспекції відповідну заяву. В Головному управлінні Міндоходів в області звертаються до платників податків з проханням до 25 червня звернутися до податкових інспекцій, аби звірити дані щодо об'єктів житлової нерухомості та визначити пільгу на сплату податку на нерухоме майно. Лариса Фриїшин, Віктор Костенюк, новини 402.